Ви тримаєте вінок. Це саме до трійці вінок, так? Е, в- В нього багато є листочків різних дерев. Е, Розкажіть нам, можливо, є якісь нюанси, про які сучасник не розуміє, а ви щось знаєте. Чому там липа? Чому там конюшина? <laughs> Просто подобалася е, ця рослина чи як?
Всілякі квіти. Ви знаєте, ми куста водимо ще з дитинства, ми не замислювалися, які квітки, які квітки на лузі були, такими вплітали у віночок. А кожна квітка, кожне дерево, воно потрібно для природи і воно приносить користь. Липа то є медове дерево, меду багато, клен, клен е, кругом е, в нас е, е, так, е, найбільшість ці прикраси на трійцю і прикрашали хату, прикрашали і в хаті за образи, за ікони, кленові листочки.
Більше зі склена робили.
Воно більш тримається, більш таке. От, а ми не замислювалися, які квіти
А ще й пахне, так?
І лепеха, лепеха.
були, такі були. А кожна квітка, вона.
На землю розстеляли лепеху.
Так.
Але пихою, ну, звичайно, болотце десь е, недалеко, да, нарвали.
Але пиха обов'язково. Так, на...
Ну, а в нас росло багато, як ми дитя, як
Так. А воно хрустить під ніжками.
ще до осушення
луги були, в нас ми корови настилали лепехою. А зараз мало, але ж посадили люди де-небудь.
посадили, де росте.
А скажіть, будь ласка, е, коли ви була маленька, прикрашалися якось?
Ну, ми одівалися в чистеньке, гарненьке, бо ж свято, але ж, ну, ну, блюз- блузочки були вишиті там такі, ну, бо ж е, тоді ж не було такого, що як сьогодні.
Кого вишита була сорочка. Да. Свято то ж е, купляли обнови, завжди батьки під свято.
О. І гілочки брали в руки, десь е, можна заткнути, де куста вбирали, собі гілочки в руки брали. Де.
Босі бігали?
Бося, що туди обувала.
Тоді дуже багато не взуєшся.
Босі, то дитинство було босе.
Ну, вбирали одного куста, одну дівчинку вбирали куста, і ми віночка її затикали кругом е, гілочки, щоб вона геть як кустик була зелененька.
Так, так, так. Так.
А ті дівчатка так ішли.
А скажіть, будь ласка, ви пам'ятаєте, чим вас пригощали ваші от в той час ще в дитячий? Не зараз якісь е, там е, мантуси, як мама моя каже, а раніше. Чим вас пригощали в той час?
Яєчка давали сирі, яєчка.
Так.
А ми фартух брали, да йшли в магазин, здавали і цукерки
Сирі саме. О,
Добрали цукерки, ну тоді
купляли.
то ви були просто бізнесмени в той час.
цукерків не було. Так.
Хто пирожка
То
Ну, то
винесе, хто якось
пирожка.
Так.
пірожка, хто копійку винесе, хто це, ну, хто що мав.
таке. Хто копійку, бо ж тоді яке ж було грошей, не, не було таких. Як.
А
Але ж кіно було по 5 копійок, то й добре було.
та ну, заробити можна було в кіно.
Ну, сеанс по 5 копійок, там мож- можна було за кіно заробити.
На яйцях можна було в кіно сходити.
Так, так.
То хлопці не доженуть, да не поб'ють тих яєць. Ще ж хлопці гоняли.
А, шкоду робив. А скажіть, будь ласка, е, були якісь особливі побажання, коли заводили куста і господарі вас о, слухали вже в той момент?
Ну, найбільше побажання, щоб родило в полі.
Щоб у полі родило. От ми ж возвеличуємо природу, щоб родило пшениця, жито, щоб було в достатку все, щоб на полі, щоб врожай був добрий. От таке бажали.
Тобто це як хліборобові головне, так?
Так, так, звичайно.
Ну то е, не буду вас затримувати, бо вам е, до
Дай Боже за рік дождати.
Да.
виступу, а ви просто скажіть, хто ви.
Так.
Е, Це ваш родинний колектив, так?
Це наш родинний колектив, родина Чудіновичів.
Саме із Сварицевич.
Е, Із Сварицевич, з Сарненського району
Е, Рівненський.
Я то сім'я.
тепер.
Так я ж кажу, що ж це ж саме цікаве.
Так. Сестри, а це наша невістка, брата дочка.
У нас було сім сестер, і це
Брата, ж- братова жінка.
А ви теж е, е, Поліщучка, теж?
ну, села нашого.
Ну так, села, села
Ну.
З вашого ж села.
нашого. Так.
Тобто.
Нас було сім сестер і один е, брат.
Так.
То це наша братова. То вже тільки ми двох остались, ті
Так.
Вона прийшла до нас і з нами влилася в нашу
пішли у вічність.
Так, розкажіть, скільки внуків за вами співатиме?
колі.
Ох, я вже не посчитаю всіх внуків.
От Алла співає, знаю, що Алла
Щедрі, так? Да?
Алла наша співає, да.
племянниця співає.
Ну, а ті, що найменші будуть, будуть співати?
Ірина співає, твоя внучка.
Як ви думаєте?
Моя внучка співає.
Співають, співають.
І Куста буде співати?
А й куста водила. Так.
Ну, чудово. Ми вам дуже дякуємо. Спасибі вам, що ви вмієте передати, і сподіваюся, ваші е, внуки, діти 100% і внуки ваші будуть у нас тут.
Дякую вам.